Вітаю, з нами сьогодні Ольга із Володимира-Волинського, і Ольга, вона наважилася вступити в відкритий конфлікт із місцевим політиком. І, напевно, це були якісь причини. Ольго, опишіть, будь ласка, коротко ситуацію для наших глядачів, які не в курсі.
<laughs> Напевно, в курсі вже добрих пів України, тому що справа набула дійсно великого розголосу. Власне, коли я приїхала вже з Майдану, ну, трішки укріпла, десь стала на ніжки. І в нас стався такий дуже негарний випадок. У нас серед місцевих депутатів, ну, нашого міста місцевого рівня, є такий славнозвісний депутат Руслан Мороз. Прославився тим, що це є, ну, знаєте, людина, яка абсолютно не має ніякого відношення до депутатства. Я як людина, яка була на Майдані, була побита завдяки нашій владі, не можу змиритися, що в нас є така влада.
А що він зробив, власне?
Це було віче, 16 числа, він перед віче, буквально десь за неділю, побив двох людей. Це було знято, зафіксовано камерами відеоспостереження, де це сталося. Побив так, що там і струс мозку, особисто, ні, ну як особисто, він ще й не тільки сам, він, знаєте, це нагадувало такі 90-ті роки, коли приїхали братки на машину, почали бити, штовхати, запихати машину, аби це десь там.
Тобто депутат особисто побив двох активістів? Ну, ага.
Ну, тобто це, якщо в Ютубі це все є, легко знайти, просто забиваєш Руслан Мороз і дуже гарні відео тобі все показує, все є.
Угу. І що після того, як ви відреагували?
Ну, крім того, коли це сталося, почала збиратися певна якась інформація. Руслан Мороз, він є від «Сильної України» Тигіпка, яка пізніше, як ми знаємо, взялася з партії регіонів, і він <laughs> не є дуже велика така популярна особа в нашому місті, але прославився тим, що, власне, це недалеко не перше його побиття, і я просто це питання висвітлила на вічі. І крім того, громада міста зверталася, він є власником диску-бару «Метелик», як пізніше виявилося, це культурно-молодіжний центр, що саме смішно. І, тобто, зверталась громада міста, що там дуже часто вживають алкоголь неповнолітні діти, що там десь є присутні люди, які десь там якісь наркотики мають, ігровий якийсь нелегальний бізнес. Власне, мені це все люди приходили, мені це говорили, я це все питання винесла на віче. І про закриття того самого бару, який псує нашу молодь і тому подібні речі. На що, власне, депутат подав на мене в суд за образу честі та гідності і позов на 55 тисяч гривень.
Угу. Тобто буде судовий розгляд?
Вже було два попередні слухання. Наступне слухання буде 18 липня о 9:30 ранку. Так що, ну, готуємося.
А як суди відбувалися, от як ви можете оцінити?
Ну, перший суд він відбувався напроти там 15 хвилин, якби це було так попереднє слухання, там просто ще не були дозібрані деякі документи, власне, як і зараз. Друге <laughs> слухання було взагалі дуже цікаве, в зв'язку з тим, що, знаєте, коли людина буквально за 10 хвилин змінює всі свої слова, які вона говорила, от, до прикладу, чому така сума, він мотивував це тим, що він поніс там якісь збитки. А йому кажуть, як ви можете це довести?
Ну, його захисник каже, тільки зі слів там Руслана Мороза, да? Його захисник заявляє, що ніколи в даному закладі не було ігрового бізнесу. В той час, коли я кажу, що я на власні очі бачила, що я була свідком, коли там в так званому інтернет-клубі були переобладнані ті самі комп'ютери під ігровий бізнес, він казав, тоді це ще можна було.
Угу.
Тобто це 2011-2010 рік, коли це вже реально не можна було, це вже було заборонено законом України.
Як ви готуєтесь до наступного суду? Можливо, вам потрібна якась підтримка?
Ну, звичайно, підтримка, вона потрібна <laughs> любій людині. Ви знаєте, напевно, Майдан і вистояв, тому що була величезна шалена підтримка. І це, по-перше, і моральний якийсь аспект. По-друге, дуже вражає те, що в нас, власне, захисником мого опонента є зять голови суду.
Угу.
Тобто, ну, і людина настільки себе вільно почуває, значить, вже щось людина впевнена в чомусь, правильно? Тобто, ну, в мене, правда, дуже хороший адвокат, який мені надала «Свобода», ну, партія, і вони мені всіляко допомагають, мені підтримують, також підтримують друзі.
Угу.
Звичайно, це треба висвітлювати це питання, це питання треба піднімати, щоб люди розуміли і бачили, що навіть звичайний мешканець чи звичайний громадянин будь-якого міста може встати, відкрити рота проти депутата чи будь-якого чиновника, того що в нас права і Конституція забезпечує всі рівні.
Дякую, пані Ольга, за ваш такий приклад, за вашу боротьбу. І зі свого боку ми на каналі Gender Online, Gender Channel, ну, якби обіцяємось вас підтримувати, також висвітлювати інформацію і будь-яку допомогу, яка буде вам потрібна, звертайтеся, теж будемо пробувати допомогти, бо приклади такі, ну, дуже потрібні Україні, коли людина не боїться йти проти системи і відстоювати своє право.
<laughs> Надзвичайно вам вдячна.
Дякую вам.
Дякую.